Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Сьогодні з вами подивимось на розпакування цікавого кулера від Deepcool. Це AK620, дуже популярна модель. Думаю, буде цікаво, тому сідайте, беріть щось поїсти. Поїхали! Поставляється кулер ось в такому картонному пакуванні, як завжди зараз у Deepcool, дуже все стильно, ось така картонна вставочка з самим продуктом, який всередині, надпис моделі, логотип бренду. Все дуже стильно та якісно. Цікаво, що ж всередині. Відкривається коробка зверху. Відкривши її, нас одразу зустрічає ось таке запакування. Тут коробка з аксесуарами, обов'язково оглянемо. Та сам кулер. Давайте його дістанемо. Кулер запакован дуже якісно, бачимо, з обох боків є підніжка для того, щоб сама пластина, яка буде прилягати до процесора, не пошкодилась при транспортуванні. Давайте оглянемо тепер сам кулер, розібравши його. Дістається дуже легко, виглядає дуже якісним продуктом. Бачимо великі радіатори, 6 теплових трубок, можна порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6. Та дві великі вертушки. До комплекту поставки входить, бачимо, що тут дійсно багато всього. Термопаста, викрутка для встановлення кулера на материнську плату, це також плюс, що вона є. Подовжувач для підключення кулера. Та ось таке пакування з кріпленням до материнської плати, а також інструкція. Давайте розглянемо більш детально, що у комплекті. Ось такий backplate на материнську плату під Intel. Він підписаний, що це під Intel. Якісний, можна перемикати тут сокет. Все виглядає дуже якісно. Гвинти ось такі. Та ще кріплення для інших сокетів. В цілому мені AK620 дуже подобається, це дійсно продуктивний та гарний кулер, який можна встановити на більшість процесорів. А його потенціалу буде достатньо навіть для найгарячіших камінців. Тому, друзі, якщо хочете придбати цю модель або щось інше, заходьте на Enko.ua, обирайте та купуйте. Зараз на них супер ціни. Тому до зустрічі в нових роликах. Гарного всім дня!